Апостол Павел в посланні к Коринфянам, другое послання, 8 глава, продовжує ту тему, яка завжди актуальна була для християн. Як порозуміти сложності життя християнам? Почому сей світ в штики приймає Слово Божє? Чому ложні релігії, сатанінські, брехливі, обманчиві, всякі там секти, розколи у світі приймаються безпроблемно, то настояща, подлинна, канонічна церква і її діти, віруючі, так приймаються в штики і періодично терплять гонення. Чому кажемо періодично? Тому що подобно тому, як коли жона рождає і має свої болі, і котрі приходять і відступають, це допомагає собратися із силами. Так, щось подобне і ми, християни, терпимо болі від гонення і униження від цього світа, но не постоянно, тому що нікому тоді не видержав, бо і в послідні времена буде така скорб, каже Господь, що всі будуть плакати, усі люди будуть ізнивати від страха грядущих напастей і ужасніших болезней, ужасніших стихій природи, то наводнення, то відсутності дождя, то тепер в світі дають задачу, думають, почому ріка Єфрат тратить воду, а про то написано у Євангелії: в послідніх часах і Єфрат висохне. Почому же і нині Павел каже: увідомляємо вас, братія, о благодати Божій, даної церквам македонським. Так от тим церквам, каже Павел, дана благодать Божія, бо вони серед великого іспитання у скорбях живуть, но при тому стараються помагати і другим, обладає унікальною радостю. Ніхто не розуміє, чому християни такі щасливі в той час, коли і там їх не пустили, і там їх унизили, і там на роботу не взяли. В совєтське время віруючий не смів бути керівником. Нині чоловік Української православної церкви канонічної, якщо об'явиться, в ту минуту вилітає з роботи. То есть копія совєтських времен. Но почему, каже Павел, люди в церкви македонські в іспитаннях такі щасливі? Мало того, вони ізобілують радостю, а при тому, що в тісноті живуть самі, тобто небагато, в тісноті вони ще збирають Поміч християнам у Єрусалимі. Бо май страшноє терпіли християни там, звідки почалося християнство. Павел постоянно казав, ви подивіться, що які язичники у різних державах, різні язики, різні традиції, но язичники єднакі духом. Чому? Бо язичество в суті своєї сатанізм. Вот почему, невзирая, це то були язичники у першому віці во время апостола Павла, і нині, у 21 віці, нинішні язичники і в нашій державі, і в нашому деколи регіоні проявляють то сама реакція – ненависть до канонічної церкви. Так от Павел каже, так усе було. Все постоянно християни були під пресом дикості і варварства всього світа. Ми не оговорилися, варварство – то супутствуючі діяння язичників і безбожників. І каже Павел, хоч то ті християни тверді у вірі, самі живуть у тісноті, но як вони доброохотно, тобто добру охоту дають поміч християнам у Єрусалим. Мало того, вони убедительно просили, Павел казав, та ви самі у тісноті живете, візьміть, нате поміч, бо там в Єрусалимі християнам дуже тяжко. Не тільки своє часть віддавали, но, каже Павел, вони віддали самих себе вперше Господу, а потім і нам по волі Божієї. Ніхто не запалює свічку і не кладе її під постіль або під стіл, но кладе її на свічник, щоб світила всім у домі. Так от, каже Господь, я вас, християн, посилаю в сей світ, аби ви були свічками, світочами, щоб ви світили всьому світові і обличали його язичське варварство і дикарство. При тому, що современні люди од рана до вечора говорять про свободу совісті, про свободу релігії, про свободу слова, а на ділі вони все це не признають і в грубій формі то порушують. І нині вже цілий світ піднявся у захист нашої церкви. Вже вище 100 мільйонів продивилося передачу того нашого адвоката, котрий взявся в захист в міжнародних судах наших прав і свобод. Каже Господь, запам'ятайте, от коли ваша свічка світить запалена, а питаються сей світ її задути, гонити вас, унижати, об'являти, що то не свічка, то не світло, то темнота.
Хоча вияснилося і нині в 21 віці ні. Язичество є варварське, а християнська віра мирна, спокійна, розважна, об'єктивна і так мудро поставлена, що сьогосвітні люди, щоб бити нас, нічим ся не остало, лиш оклеветати. Розуміючи, чим ми обладаємо, каже Павел, ми за то й терпиме, і тяжко терпиме всі напасті, бо ми знаємо, яка нагорода велика нас чекає на небі, і щоб її не втратити, написано в Євангелії Слово Христово: претерпівший до кінця, лиш тот спасеться. Амінь.